Протягом останніх чотирьох років працівники Хмельницької атомної станції змогли оцінити переваги добровільного медичного страхування.
За один робочий день середньо поранення приймає більше десяти тисяч.
У дві тисячі двадцять третьому році договори зі страховими компаніями уклало три тисячі вісімсот двадцять вісім
Які розміщені на загальному доступі в програмі Outlook, друкується.
Шлях, що пішло не так, чому клієнт був невдоволений.
атомників, або сімдесят шість цілих шість десятих відсотка від колективу.
Для того у нас в Уніці є два підрозділи.
Розпочалася страхова кампанія на дві тисячі двадцять четвертий рік.
Спочатку один підрозділ, підрозділ внутрішньої
Свої програми для працівників ХАЕС представили п'ять компаній – «UNIQA», «UNIVERSALNA», «Євроінс», ТАС, «Брокбізнес». Основна мета добровільного медичного страхування – гарантувати застрахованим особам при виникненні страхового випадку оплату вартості медичної допомоги та послуг за рахунок коштів страхових резервів, а також фінансування профілактичних медичних послуг.
Роки на ринку України ми отримали нагороду за найкращий продукт. Ми врахували побажання клієнтів, хто не бажає. Впевненість і надійності всім нашим клієнтам та коштів.
Серед п'яти страхових компаній, які пропонують свої послуги персоналу Д П НАЕК «Енергоатом» на дві тисячі двадцять четвертий рік, є такі, з якими атомники співпрацювали раніше, а є й нові.
Друге, ті, що застрахували життя в усіх компаніях в цілому, якщо брати всі компанії, які присутні.
У всіх великий досвід роботи на страховому ринку. Страхові компанії мали однакову можливість представити свої програми, окреслити переваги, напрацювання та нововведення.
На очний прийом. Ми організовуємо консультацію телефонною.
Голови цехових комітетів Хмельницької АЕС та представники підрозділів атомної станції активно долучилися до обговорення.
Вирішує досить велику кількість питань людей, які застраховані саме у вас.
Звучало багато питань, серед них гострі та критичні щодо надання медичних послуг, які підлягають страховим випадкам.
Доброго дня, мене звати Ірина, питання. Слово вас Євген.
Працівники станції висловили ряд побажань щодо покращення роботи медичних асистенц, розширення медичних установ та клінік для співпраці, з
Масажі не варто проводити при такій
Можливо, виключно інші програми лікування закладу.
оформлення лікарняних листів і довідок, амбулаторного обслуговування, направлення пацієнта в спеціалізовані медичні установи, терміну повідомлення компанії про випадок пацієнтом у критичному стані, щодо надання стоматологічних послуг належної якості.
Добавлена експрес-аптечка. Вже наші колеги проговорили. п'ятсот тисяч застрахованих, якщо не використала ні за бажанням вітаміни, ні України пішло дуже багато страхових компаній. Ви, мабуть, чули. Була страхова компанія «Провідна».
Прозвучали побажання з покращення сервісного обслуговування окремих страхових компаній.
Я сподіваюся, що наші колеги з страхових компаній сьогодні почули всі претензії, зауваження і бачення наших працівників. Найбільше, звичайно, отримали порцію запитань ті компанії, які у нас вже четвертий рік. Ті, хто вперше почули, над чим треба працювати. Я всім дякую. Я бажаю нам безвідмовних випадків, щоб ніхто не хворів. А вам, колеги, дякую за участь і прошу ту інформацію, яку ви сьогодні отримали, розповсюдити в підрозділи.
Кожен працівник ХАЕС має можливість ознайомитися із запропонованими програмами добровільного медичного страхування у загальних папках в Outlook.
Наше завдання – застрахувати сто відсотків персоналу, не обмежуючи страховими навіть тими, хто був сьогодні. Ви маєте абсолютно, всі мають абсолютно вільний вибір. Матеріальна допомога буде виділена всім, хто виявить бажання. І передати ті контакти, які сьогодні ви почули, для вирішення нестандартних ситуацій.
Оцінивши особисто для себе усі плюси та мінуси програм страхових компаній, які пропонують медичні послуги на страховому ринку, атомники ХАЕС мають зробити виважений вибір.